Здорово, оце бач, траву покосила, мені аж дихать легше стало. Все треба підкосувати, все.
Іди, що скажу, пішли миші ловить, пішли.
Які миші, які миші? Я даже не знаю, що це таке і що з ними робить.
Я покажу, все буде добре.
Та ну тебе, це ще треба бігать, щось ловить, мені й так корм дадуть. І взагалі не мішай. Я тут загорать вийшов. Бачиш, тут травичку покосили. І взагалі я бачив, дід лящів привіз. Може, й мені що перепаде.
А мені перепаде, перепаде, ти поділишся, поділишся?
Ну, я даже не знаю. Може, й поділюсь. То ти мені покажеш, що таке миші. Їсти я їх не буду, но подивиться подивлюсь.